У мене до вас прохання. Зараз на цю сцену вийде хлопчик, який буде сьогодні дебютувати. Це означає, що він буде вперше на цій сцені, вперше співати. Він хвилюється неймовірно. Я навіть не можу на нього зараз за кулісами дивитися, чесно вам кажу. Я його заспокоюю, але це нічого не допомагає. Я теж за нього хвилююся, тому я вас прошу підтримати його зараз максимально оплесками гучними, щоб в нього хвилювання все зникло, і щоб він вийшов і просто заспівав для вас. Зустрічайте, Олександр Ходаченко, «Загадай!»
Загадай бажання в зоряну ніч, коли так падає сніг і серце так бажає щастя. Загадай бажання і посміхнись, не треба смутку і сліз, не треба жити у печалі. Все буде так, як ти собі гадаєш, все буде так, як хочеш ти. Загадай добра і злагоди, і нової радості загадай. Загадай кохання вічного і надії світлої загадай. Загадай добра від свого серця, і добро до тебе повернеться. Загадай бажання зоряне щастя, ходить поблизу, загадай. Загадай бажання в зоряну ніч, бажання на самоті, коли все спить, немов у казці. Загадай і подаруй друзям сміх, щасливий радісний сміх, і ти повернеш своє щастя. Все буде так, як ти собі гадаєш, все буде так, як хочеш ти. Загадай добра і злагоди, і нової радості загадай. Загадай кохання вічного і надії світлої загадай.
Загадай добра від свого серця, і добро до тебе повернеться. Загадай бажання зоряне щастя, ходить поблизу, загадай. Загадай добра і злагоди, і нової радості загадай. Загадай кохання вічного і надії світлої загадай. Загадай добра від свого серця, і добро до тебе повернеться. Загадай бажання зоряне щастя, ходить поблизу, загадай. Загадай бажання зоряне щастя, ходить поблизу, загадай.